Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, розкажу сьогодні про напружений період для України, для нас з вами, але для певних верств населення він буде, буде найбільш напруженим. Проте зразу хочу сказати, що ми цей період переживемо, гідно переживемо, тому що ми з вами і молитовно, і матеріально підтримуємо наших воїнів-захисників. І завдяки вашій підтримці, мої улюблені підписники каналу «Сходження», а також ті глядачі, які з каналу «Мій світ» також підтримують нашу благодійну акцію, нашого центру «Сходження». Завдяки вам вже незабаром поїдуть до воїнів-захисників три потужних дрони, які завжди від нас з вами, завдяки нашій колективній енергії, влучають в ціль. От ми бачимо, подивіться, один є позаду мене, ось один і ще один. Тобто всього їх три. Всього їх три, потужні, маленькі, але дуже результативні воїни-захисники дякують. А я дякую вам, мої любі друзі, за те, що підтримуєте нашу країну в цей непростий час. І це відео я присвячую попередженню вам про дуже важливий період. Давайте перейдемо на демонстрацію екрану. Справа в тому, що з чотирнадцятого квітня по восьме червня ми з вами переживаємо достатньо сприятливий період, який без ретроградних особистісних планет. Ми його дуже довго чекали, але так стається останніх три роки, що коли для всіх людей період сприятливий, для України він напружений і навпаки. Але цей період з чотирнадцятого квітня по восьме червня, будь ласка, використайте для своєї соціальної активності. Він дійсно дуже сприятливий для наших інновацій, і тому не чекайте, починайте. Але треба все ж знати про те, що саме з квітня по червень, подивіться, скільки багато напружених аспектів очікує Україну. Ми вже в них перебуваємо. І це напруження ми будемо бачити і на фронті, і в тилу, і ми будемо бачити, скільки багато, на жаль, ще чекає нас нещасть і горя. Співчуваю всім, хто постраждав, і всім рідним, і близьким, і в Кривому Розі, і в Сумах, і в кожному місті. Ми бачимо, скільки багато зараз дійсно є горя і випробувань для нашої країни. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, хочу показати вам якраз тринадцятого числа ось ця зелена доріжка, яка відповідає за з'єднання чорного місяця, це кармічна точка. І ця кармічна точка зараз з'єднується з Прозерпіною України. І буде вона в з'єднанні з тринадцятого квітня по перше травня. І це для України дуже така руйнівна точка, але і для тих людей, які до неї чутливі. Також хочу звернути увагу на дуже великі ось ці сині, да, синім кольором ем, транзитні аспекти доріжки, які кажуть про напруження дійсно для України, але є і червоні доріжки, які дають нам підтримку. І все це, і все це, все ж ем, згуртовує ще більше нас, тим паче, що на обрії е, наша астрологічна, да, лабораторія е, констатує той факт, що для всіх землян е, налаштовується дуже небезпечна конфігурація. І це, мабуть, даже буде більш небезпечно для всього світу, не лише для України. Це великий квадрат між Сонцем, Марсом, е, Чорним місяцем, який ми ще називаємо Ліліт, і Плутоном. І він почнеться з самого початку двадцять першого квітня і протримається до п'ятого травня. І точний квадрат Марсу з чорним місяцем, який дуже небезпечний для України, двадцять шостого числа, а квадрат між Плутоном і чорним місяцем тридцятого числа. Ще хочу вам нагадати про те, що ми з вами будемо переживати молодик, який завжди є стресовим періодом, але у нього є потужна сила. Крім того, що ми з вами донатимо, і я дуже дякую вам, ми продовжуємо нашу благодійну акцію, і час повні тринадцятого квітня, і час молодика – це дуже сприятливі дні, коли ми можемо завдяки нашим молитвам і матеріальним внескам нівелювати цю темряву, яка зараз піднімається. Я вам дуже вдячна і будемо використовувати точну фазу двадцять сьомого квітня о двадцять другій годині тридцять одну хвилину формувати образ вільної, оновленої, мирної України і прописувати плани на місяць. Але хочу попередити вас про цей великий квадрат. Давайте подивимося, як він виглядає. Чому він квадрат? Тому що дуже така войовнича планета Марс, яка зайшла, вже зайде до знаку Лева. Ось ця кармічна точка, яка е, рухається до кінця цього року, до грудня, по Скорпіону, а чорний місяць у Скорпіоні вимагає від кожного з нас, не лише від українців, а всіх землян, віддати кармічні борги і пройти певні випробування. Подивіться, Плутон, який знаходиться також зараз у Водолії, дуже буде довго, але якраз місяць буде підходити двадцять першого квітня до Плутона, а місяць – це Дуже також в з'єднанні з Плутоном небезпечна ситуація, та це все ще буде із Сонцем, якраз двадцятого числа. Так от, великий квадрат, пам'ятаємо, з двадцять першого числа по п'яте травня, дуже небезпечна позиція, дуже небезпечна, і тим паче, що воно підсилиться ще двадцять шостого числа і тридцятого. Запам'ятайте, будь ласка, ці дати і будьте, будь ласка, обережні. Тому е, зараз саме це відео я записую чотирнадцятого числа і хочу всіх попередити, саме з чотирнадцятого числа по двадцяте це найсприятливіший тиждень для українців саме в цьому місяці. Ну, лише тільки виключаємо сімнадцяте число, тому що там двадцять третій місячний день, небезпечний день і такий день депресії і неправильних рішень. Тому використовуйте їх, але будьте обережні. Тобто ми працюємо, підтримуємо воїнів-захисників, і є для вас певні, певні моменти. Які? Тому що люди, які народилися близько ось цих градусів в фіксованому хресті, вони можуть бути дуже чутливими, і на них ось це напруження може повпливати, ну, більшим чином. Тобто це може бути погіршення здоров'я, погіршення е, ситуацій, е, стосунків, да, з людьми. Це військова небезпека, і тому попереджую тих людей, які народжені з двадцятого по двадцять шосте січня, на вас впродовж ось цього великого періоду буде впливати Плутон. Подивіться, будь ласка. І особливо будьте обережні двадцятого числа і двадцять першого, двадцятого і двадцять першого квітня, тому що там ще буде місяць, і ось цей квадрат на вас буде дуже сильно впливати. Але до п'ятого травня також будьте обережні, особливо з двадцять першого квітня, хоча це вже й період почався. Це може статися так, що ви відчуєте, що на вас впливають обставини і люди, які сильніші вас, да, і ви не можете свою волю використати собі во благо. Ті люди, які народжені з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня, на вас дуже впливає ось цей чорний місяць. І тому ось ці кармічні моменти можуть з вами відбуватися найчастіше і більш таким кризовим для вас чином. Так що, будь ласка, з одного боку приймайте їх, а з іншого не ризикуйте і не перенавантажуйте себе. Ті люди, які народилися з двадцять третього по двадцять дев'яте липня, на вас зараз буде впливати планета Марс. І тому будьте обережні за кермом, будьте обережні з використанням колючо-ріжучих інструментів, будьте обережні. І ті люди, які народилися з двадцятого по двадцять шосте квітня, на вас впливає напружене сонце.
Тобто все це впливає саме більше на вас. Це на всіх впливає, але на вас, любі друзі, найбільше. Також попереджую, що для всіх народжених з двадцятого квітня по п'яте травня у вашому році ось цей квадрат буде активізований. Тому цей рік може виявитись для вас роком боротьби, напруження, хибних кроків. Тому рекомендую вам замовити у мене або будь-у якого астролога соляр, щоб дізнатися точну фазу соляру і провести ритуал формулювання цілей на рік, щоб нівелювати негативний астрологічний вплив на вас, тому що на вас це може бути ось це, да, негативний вплив впродовж цілого року. Я даю зараз вам посилання, як треба складати плани на рік, але для всіх рекомендую все ж знайти ось цей точний час вашого соляру, для того, щоб саме в цей час ви змогли скласти плани на рік і провести ритуал. Ці дні також дні підвищеної небезпеки для України. Ну, перш за все, да, ось це з'єднання, подивіться, чорного місяця, ось він на гороскопі України, гороскоп України в внутрішньому колі, а напруження, яке складається зараз на небосхилі, на нашому <laughs> космічному, да, горизонті, обрії, це отак накладається. І бачите, дійсно зараз чорний місяць з'єднання з, з нашою Прозерпіною. Він, він вже почався з тринадцятого числа і буде ще тривати до першого травня. Але екзакт буде, ну тобто саме сходження двадцять другого квітня, тому дуже небезпечний період. З'єднання місяця з Плутоном, з Сатурном України буде відбуватися саме двадцять першого квітня і особливо в ніч зразу після Великодня до двадцять першого числа. Тому я навіть і двадцяте дуже прошу вас, люди, е, любі мої друзі, будьте обережними, будьте обережними, не нехтуйте сигналами е, тривоги, тому що вони дуже небезпечні ці дні. І з'єднання Марса з Хіроном – це якраз і агресія ворога буде підвищення, і також можуть бути на політичній арені е, ті договори, які ми зараз підписуємо, або поїздки наших, нашого уряду, президента, вони також можуть бути руйнівними для нас і дуже такими агресивними і болючими. І це з'єднання буде тривати з двадцять четвертого квітня по двадцять дев'яте, але саме екзакт буде саме двадцять сьомого квітня. Також запам'ятайте ці дати, вони дуже-дуже небезпечні. Що робити, щоб ця небезпека все ж пройшла для нас а, е, більш гармонійно? Медитувати, е, утримувати спокій е, в внутрішньому стані, бути опорою для своїх близьких. Будь ласка, донатимо на наших воїнів-захисників. Ви пам'ятаєте, що ми готові купувати, і вони чекають від нас дрони.
І, звісно, ви можете за дві тисячі гривень напишіть мені, ось мій номер телефону. Крім того, що я дам вам номер картки внизу під е, цим відео, ви можете купити будь-який з цих курсів. По-перше, розвиватися, а по-друге, ці дві тисячі гривень підуть на дрони воїнам-захисникам. Також, любі друзі, живим спілкуванням на семінар запрошую вас. Також ваші гроші йдуть, в тому числі на дрони і на нужденних. сімнадцятого-вісімнадцятого травня семінар в місті Житомирі, живе спілкування з камінням. І ви розвиваєтесь, і ми з вами допомагаємо воїнам-захисникам. Ну, також запрошую вас, любі друзі, на семінар онлайн, який буде двадцять восьмого — двадцять дев'ятого червня, «Холодинаміка. Шлях до щастя, система духовного розвитку і сходження до вищого я». Вперше онлайн-семінар буде проходити українською мовою. Будь ласка, записуйтесь на семінар. Тим, хто записується ем, от зараз, да, в цей найближчий час, для вас буде знижка. Чекаю вас, любі друзі. Дякую вам за увагу. Ще раз дякую вам за благодійні внески. І пам'ятаємо, цей період ми обов'язково пройдемо. У нас ще з вами важкий е, травень, але він потім дасть дуже добрі результати для нас з вами. Бажаю всім гармонійного проживання періоду випробувань, стійкості, мудрості та найшвидшого відновлення миру. Ми з вами це переживемо, проте треба бути обережним. Дякую вам за вподобайки, дякую за підписку на наш YouTube канал і прощаюся з вами до нових.